Чиновники, хочемо дихати з вами одним повітрям. Саме під таким гаслом більше сотні активістів громадської організації «Громадянська непокора» провели акцію на центральній вулиці села Звенигородка. Активісти встановили прямо біля сходів сільської ради купу повітряних кульок чорного кольору, як символ того, яким повітрям дихає чимало олександрійців та жителів села внаслідок роботи асфальтного заводу. Активісти висловлювали свій протест, намагаючись припинити безперешкодне пересування авто по цій вулиці, яка, до речі, з'єднує не тільки місто з селом, але й з іншими населеними пунктами. Автівки, зрештою, пропускали, проте тільки після того, як водії читали лозунги, зупинялись і дізнавались про вимоги протестуючих, що на пішохідному переході переходили з одного боку вулиці на інший постійно. Акція тривала більше години. За цей час міська виконавча влада, так само як і сільська, так і не делегувала представників на місце подій. Поспілкуватись з протестуючими прибув перший заступник голови Кіровоградської обласної держадміністрації Сергій Коваленко. Він отримав від учасників акції звернення на ім'я голови з підписами жителів міста та села. Активісти запевняють, підприємство потрібне місту, однак його робота не повинна бути на шкоду здоров'ю. Адже ледве не кожного дня їдкий дим, від якого з'являється задуха, а також можуть бути численні хвороби, розсіються по території села та південних мікрорайонів Олександрії.
В місті Олександрії постійно працює підприємство, що здійснює значні викиди забруднюючих речовин у повітря. Це так званий асфальтний завод або виробнича ділянка місцевого підрозділу «Укравтодору». Купа диму в теплу пору року, в тому числі до холодів, постійно розлягається на житлові масиви міста. Чому ми повинні дихати цим димом і руйнувати своє здоров'я?
Депутат сільської ради підтвердив вимоги громади, підприємство дійсно створює проблеми для життя.
Ситуація це давно наболівше питання по цьому вопросу.
Угу.
Люди вже зверталися не раз в міську владу.
Угу.
Коли вітер в сторону Звенигородки, Звенигородка задихається. Коли вітер в сторону Марти-Івановки, задихається Марти-Івановка і Бадина.
Акція завершилась домовленістю щодо створення спеціальної комісії, де будуть не тільки спеціалісти за профілем, але й жителі міста. Саме ця комісія ретельно вивчить питання і спробує надати об'єктивні висновки та пропозиції щодо подальшої роботи асфальтного підприємства.
Зустрічаємось із власником, керівником даного підприємства. Треба буде, залучаємо до цього екологів для того, щоб проаналізувати саме екологічну складову, оскільки я розумію про те, що саме екологічна складова є, складова здоров'я є, ну, практично єдиною.
Результат, на думку керівника громадської організації «Громадянська непокора» Павла Пасинчука, поки що досягнуто.
До нас звернулися громадяни з Звенигородки, там майже сто п'ятдесят підписів, про те, щоб зрушити цю проблему з місця. Принаймні, щоб за неї ще раз почули чиновники. На наш погляд, одними листами з місця не зрушиш. Тому сьогодні була викладена іменно така акція. Мирна, тиха, спокійна, без образ, без закликів. Для того, щоб звернути увагу Чиновників, мається в виду іменно чиновників. Зараз дуже е- роздуваються політичні передвиборні агітації, тому ми і не хотіли залучати сюди ні депутатів, ні кандидатів. Мають вирішувати питання це чиновники, це їх прямий обов'язок. На наше диво приїхав замгубернатор. На наше диво. Е, Ми чекали міського голову, принаймні заступника. То, що селищний голова повинен бути, ну це, це однозначно. На жаль, його не було. Ну, мабуть, в нього є причини, які, м, мабуть, серйозніші, аніж громада е, Звенигородщини. Тому я оцінюю це позитивно. Подивимося на ті обіцянки, як- які дав Сергій Петрович Коваленко. А, якщо вони дійсно будуть е, реалізовані, то я думаю, що в цьому питанні дійсно буде зрушення. Е, Ми получимо результат: або дійсно цей завод працює в законному руслі і екологічно чистий. Це одне питання. Або ж спростуються і приймуть якесь рішення щодо вдосконалення цього заводу, який е, не повинен викидати такі шкідливі е, речовини в повітря. Е, Питання не в закритті заводу. Ми всі розуміємо, що це соціальна програма, це асфальтування доріг, це якість доріг. Питання в тому, щоб привести його в відповідність до екологічних норм.
Наразі активісти очікують пропозиції, а асфальтний завод якимсь дивом перестав диміти. Чи це вимушена пауза, чи дійсно почався пошук компромісу, покаже час.